І пам'ятаєте, в перших серіях я не тільки був один, ну ще й з том, ну, з Марічкою, во. І ми строїли дім. Отак цей дім завершився. А це наша майстерня. Я вже все розподілив. Я це все з креативу, звісно ж, не брав. Бо у нас неподалік село є. А в селі багато такого можна знайти. Ну, там і половину всього можна скрафтити. І я вам ще хочу показати. Оці от стойки, ви думаєте, я знову з креатива? Ні, вони в церквах. Там у нас є дві церкви, а в кожній церкві це. Це моя спальня, другий поверх отут. Ну тут ще не зроблено, навіть покажу. Якщо, Маріч, ти зараз хочеш, може, дивишся це відео, отак це твій поверх виглядає. Я тобі вже все построю, тільки тобі кімнату строїти. У мене тут ще є склад. Тут в мене і ресурси, і то я подобував. І, кстати, підписуйтесь, де. Так, от, наприклад, дерево. О, у мене теж дерево багато. Я ходив прям в ліс дуже далеко, десь на тисячні, двохтисячні, трьохтисячні координати добував. А оце от, як сказати, камінь я знайшов ну, я ж копався в шахті. Ну, і оці от, ну, рудів я не знайшов. Ні, в мене були руди, але я на желізо це от всі інструменти желізні, ще золото мав та й купив, <coughs> скрафтив, бачиш. У мене з креативу тут більше нічого немає. Щоб ви думали, що ви думаєте, в мене щось є. Тут більше нічого нема такого, що було з креативу. Тут оце є сундук. Тепер та-тарам, тарам, тарам, тарам. Ви думаєте, що там з мене? Заді мене якась мусорка. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, сарай. Це рало. Я построїв сарай. Ну, це, і звісно, ви думаєте, знов креатив. Тут неподалік у нас є такий чорний ліс. Ну, ви знаєте, як це. І все, і я тут всіх кормлю. Во, це все. А звідки я взяв моркву? У нас на городі я знайшов, ну, типу, в деревні я знайшов в сундуку моркву і свинок розмножував, і все, і аж до стільки. Коротше, їди буде дофіга. Чекаю я Марічку. Ну, зараз вона точно не приєднається, бо ми окремо зараз граємо. Ну, типу, вона десь там щось робить. О, я ще тільки. О, город мій. У мене раніше був город, де правильно. Там я перестроїв, дерево сюди поставив, щоб було красивіше. Тут морква росте, о, втопленик. І так далі. Ще скрафтив тобі, ну, собі теж. Сорян, Марічу теж не скрафтив тобі. Але поки що тебе тут немає. Я построїв отакий от дім. Він виглядає. А отут я хотів підпори зробити, але тоді би був вхід в один блок, тому це нам не потрібно.
Якщо не трошки далі піти, піти, піти туди, туди десь, то там буде от іменно то, що я казав. Тут я роздвою корову і отак от. Не знаю, як я ще це відео назву. Може, ну, не знаю, коротше. Окей, підписуйтесь на канал. У нас, коли я створюю цю відео, зараз 220 користувачів. Чи 200, 229 десь так. Ну, коротше, 200, може 30 десь так. І все. Я, кстати, планую зараз строїти поверхи Марійці, бо у нас є. Той, я би хотів построїти власну шахту. Типу, построїти нормальний вхід в шахту. І там вже той, як то кажуть, а ні, ну не як то кажуть, коротше, построїти вхід в шахту, там розкопати яму і вже можна було там копатися, то все. Я хочу це зробити на задній частині подвір'я. Во, дивіться, там село, ви бачите? Отам домики села. Свинка гуляє. Ну, так я поки що сплю. І все. І отак я поки що буду робити. Не знаю, як я цей ролик назву, я ще буду довго думати. Кстати, в Україні сніг випав, вже підказка, де я живу. Окей, дивіться, хочете якісь ролики, прошу, пишіть в коментарі. І я буду собі шукати і все. Все те, що ви хочете, попробую, постараюся теж зробити так. Ми беремо зараз дерево. Дерево і камінь. Нам потрібен десь трошки дерева і камня, щоб зробити нам вхід в шахту. Я поки що за ким буду його робити, за ким шукати камінь, дерево, це все збирати, щипати разом. Так, ну, дивіться, я зараз покажу, як я беру дерево і беру камінь. Все, що мені потрібно, мені стак оцього потрібно. Коротше, я зараз прийду, для вас це мілісекунда, і строїти шахту я пішов. Річ, передаю привіт. Якщо ви думаєте, що я підірвав сам свій дім, ви глибоко ошибаєтесь. Щойно я хотів включити камеру, показати, як шахта вийшла. І мені, блін, кидає, підходить кріпер і вона. І все. Мені ГГ зразу. Ну куди, ну нащо? Ну нафіг. Це було робити, кріпер ти.
Так, 19, думаю, не хватить, треба хоч 30. Так. Ну, от подивимося, що тут є. Вікна я, на жаль, сюди не вставлю назад. Того, що в мене вікон нема, на жаль, зараз. Всі я їх не маю вже. Тому мушу так тільки. А зараз покажу вам остаточний вихід в шахту і вхід в шахту, щоб показати, що я построїв за цей час. Але часу, якщо що, пройшло небагато, 3-4 хвилинки. Я, звісно, так не потів, що вау, 2 годинки оце от построїв. Але, блін, зараз включу, покажу, як я це зробив. Опача. І треба зараз будемо вбивати хрунцьків. Боже, чому в мене вдома і кріпери, і скелети? Боже, це тут можна вже якусь базу мобів робити вже. Реальність. Якщо треба як спаунер того опыта, то все. До мене просто зайти до хати, пофармити і все, піти собі. Так, там вже деревня. Я вам, кстати, село наш, то покажу. Я ще його не назвав. Я хочу його назвати село Гринвейнка. Коротше, десь так. Хочу отак от табличку там покласти. Хочу зробити там теж ремонт, бо там ж близько нам на деревня, село точніше. І теж треба робити там ремонти. Я поки що вам шахту саму не показав. Але теж я показав, як я відстроюю це. І зараз буду всіх кіляти трохи. Так, що там наш? Так, ну, городик поки що таке собі, ну нічого, я сильно не жаліюся. Зараз пофармимо їх желізним мечиком. Нам багато аж так не треба їди. Все, хватає. Їди, все. Зараз зайдемо, заберемо, до побачення. Попробуйте вийти. Хто вийде, вам хана. Я вас на хату пущу, зразу кажу. Все, закрила, хотіла вийти. Так, хрюнтуся, хрунтуся можна багато покіляти, бо тут їх дофіга. Все, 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 що ви. Так. Все, що там? Давайте ще хоч одного. Все, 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 хватає вже. Зараз всіх на м'ясо пущу, блін. Я цього не хочу. Нам ж треба розмножувати, я їх нафіга приносив, щоб всіх вбити. Ну, на жаль, ти вибіг.
Хрунтус вихід знайшов. Фіга сі ти базил. Хрунтус. Хрунтус. Давайте помалесенько повернемося на м'ясо. Зараз ми його поплавимо. Кстати, собаку ми хочемо вже. Я буду вже скоро. О, у нас треба багато корів кільнути, ось скільки корів всього розмножилося. Все, такого, думаю, хватає. Вже і так місця немає. Збільшити нафіг. Просто буду просто підходити, коли вже буде багато, буду просто підходити, забирати і добувати. Корови, будь ласка, я не хочу вас на м'ясо пускати. Все, хоч я і вдарив цю корову, але. А, я вже хотів сказати, ніхто не вибіг. Ну, окей, будемо зараз класти оце от все жарити. Сподіваюся, я нічого, окей, не попорчу. Рал, відео в селі буду теж виходити. Я не кажу, що тільки відео в моєму доміку, як мій домик пропав, там ще щось, коротше. Так, ого, їди багато, кстати, вийшло. Чомусь. Ну, добре, це добре, бо в нас є окремий сундук, і якщо той Марічка схоче, як то кажуть, в неї на поверсі має бути теж склад. Коротше, там, де склад, має бути теж окремий склад, щоб якщо в мене тільки на поверсі буде склад, то, ну, не дуже імбово. Поки що її немає, не знати, чи вона близько 2-3 дня може і не буде її. Не буду казати чому, бо в мене не 500 підписників, щоб все казати. Так, оце от відео. <clears throat> Все, м'ясо жариться, це робиться. А, нарешті вхід в шахту вам покажу. Бо, блін, то відвлікся туди, то туди. От, оцей от вхід в шахту. Це, звісно, не сама модна шахта, ну, але я її буду ще копати сюди. Факели класти, коротше, зробити шахту це не так тяжко. Всім пока, з вами був я, Міша. І все. Я би давно скін поміняв, але, ну, я шукаю, стараюся це зробити, чомусь не виходить. Окей, всім пока. Підписуйтесь на канал, і з вами був Міша. І хочете продовження там про якісь ще щось офіцер, пишіть в коментарях. Я нині задам питання оце от іменно про які ігри мені знімати.